Сковорода казав: «Любов виникає з любові». Сьогодні дізнаємось в наших криворіжців, як часто вони кажуть «люблю» своїм коханим та рідним людям.
Кожен день. Кожен день я їм кажу, що я їх люблю. Щоб і вони вчилися теж говорити своїм дітям, своїм близьким.
Просто сказать одну минуту, сказать: «Мама, я тебя люблю», это приятно. Привет!
Привет!
Кажу, я тебя люблю, ма.
Ты боже мой, я тебя тоже люблю.
Ну, раз в неділю точно. Щоб знали, пам'ятали. Ну, тому що не завжди виходить зробити це поступками, тому приходиться казати.
Дуже часто. Як ми любимо своїх рідних, це важливо казати, тому що зараз таке становище, що не можливо, ми більше їх ніколи не побачимо, кожен день як останній. Алло, мам, я тебе кохаю дуже сильно.
Навзаєм, а що трапилося?
Кожен день намагаюся. Це ж рідні люди, якби, ну, вони повинні розуміти, що вони про них завжди думають і <clears throat> ну, якби безпокояться.
Достатньо часто. Так ми висловлюємо свої почуття, потрібно, щоб люди знали, що вони комусь потрібні, що їх люблять.
Кожного дня і незалежно, рідні, близькі. Я всім бажаю тільки гарних новин і доброго дня. Кохання – це найперше в цей час.